Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Мирослава і ми продовжуємо наш проект. Минулого разу ми обговорили стрес та навички, як контролювати його і виробити так звану стресостійкість. А сьогодні ми поговоримо про не менш важливу тему, а саме взаємозв'язок психіки та мозку людини. Зі мною в студії фахівець в галузі психотерапії та провідний клінічний психолог Владислав Логос. Розкажіть, будь ласка, більш детально про себе нашим глядачам.
Вітаю, Мирослава, вітаю, глядачі. Дуже радий бути тут сьогодні. Тож, як ви і вказали, я Владислав Логос, доволі довгий час займаюся клінічною психологією та психотерапією. На даному етапі більшості випадків я фокусуюся на науковій діяльності, але маю доволі високий і об'ємний кейс клінічних пацієнтів, з якими я працював раніше, тому можна надати багато цікавої і корисної інформації для вашої аудиторії.
Дуже дякую, надіюся, наша розмова буде цікавою для всіх. Напевно, розпочнемо трішки з узагальнення і пояснення, які основні умови становлення психіки.
Становлення психіки – це доволі гарне питання. Думаю, більшість людей не задає питання саме в такому форматі. Скоріш за все, більшість людей цікавилися б тим, а що таке психіка взагалі? А що таке, наприклад, свідомість? А що таке душа? А як це пов'язано з мозком? І таке інше. Наприклад, якщо ми кажемо про свідомість, на сьогоднішній день медицина сприймає свідомість як епіфеномен електробіохімічної активності головного мозку. Тобто, фактично, наша свідомість – це те, що ми уявляємо собою, наше суб'єктивне переживання, це є другорядною частиною функціонування нашого головного мозку. Тобто, першочергово це фізіологія, це електричні імпульси, це біохімічні процеси з нейрогормонами, там дофамін, серотонін, таке інше, яке відбувається в нашому головному мозку. І тільки в подальшому це впливає, це визиває наше суб'єктивне переживання, нашу свідомість, наш розум і таке інше. Якщо ми кажемо про психіку, в більшості випадків психіка є дуже тотожним поняттям до свідомості. Тому що, звісно, якщо ми кажемо про психологію, мабуть, більшість людей думає про якісь емоційні переживання, можливо, про якісь когнітивні моменти, про наш розум і таке інше. Але все одно, як феномен, можливо, з якоїсь більш філософської точки зору, ми більше кажемо про свідомість. До речі, тут також цікаве питання. Як пов'язана свідомість і душа? І чи існує феномен душі взагалі? І чи, наприклад, свідомість взагалі як така існує вона чи ні? Тому що, наприклад, дуже багато сучасних біологів, вони вважають, що ми не маємо свободи волі. І, по суті, люди функціонують на основі своїх рефлексів, на основі біологічних програм, які запрограмовані в нас за допомогою еволюції, і, по суті, ми не маємо суб'єктивного сприйняття.
Хоча є дуже багато людей, я б навіть сказав, більшість професіоналів вважає, що все ж таки щось знаходиться посередині, що дозволяє нам приймати рішення, що дозволяє нам аналізувати навколишнє середовище і на основі цього вибирати, як ми будемо реагувати на окремий стимул. Наприклад, щось відбулося навколо, ми це проаналізували і зробили певний висновок, і прийняли конкретне рішення на основі наших суб'єктивних переживань.
Тобто, навіть можна сказати, якщо б ми не мали психології, тобто психіка наша би була відсутня в нашому організмі, ми не мали би свідомості, ми би були такими безчуттєвими просто організмом, який би існував для підтримання своєї фізіології, але ми би жили без емоцій, як овочі фактично, так?
Фактично так. Я думаю, тут гарним прикладом була б концепція триєдиного мозку, яка стала популярною в США, де, по суті, по світу з 1960-х років. І, по суті, вона пояснюється доволі примітивно. Тобто ми зараз прибігаємо до редукціонізму, не дуже цього хочеться, але це необхідність. Тобто ми максимально примітивно пояснюємо якісь складні феномени. І дуже часто використовується концепція триєдиного мозку, коли зображується це таким чином. Ну, наприклад, коли людина навчається там медицині чи біології, дуже часто на першому курсі професори пояснюють це таким чином до студентів. Беруть ось так руку, загортують її і пояснюють склад чи структуру головного мозку саме таким чином. Є рептильний мозок, ну, тобто це максимально примітивні базові функції людини. Ось ця серединна функція, це називається мозок ссавців, or mammalian brain. Тобто це більш складні процеси, які еволюційно почалися надбудовуватися на мозговий стовбур. І останній елемент – це неокортекс, чи лобні долі людини, яка, по суті, і є головною різницею того, чому ми, як люди, Homo sapiens, відрізняємося від інших біологічних видів, там, від тварин і такого іншого. Але, по суті, ми, як люди, маємо ті ж функції, які мають, наприклад, рептилії, там базові функції, ну, у нас навіть мозковий стовбур відповідає за функції дихання, наприклад, чи за функції серцебиття, чи там за функції травлення. Ми свідомо це не контролюємо, але для нас це критично важливо, щоб, по суті, продовжити функціонувати. І якщо ми роздивимося цих тварин, наприклад, не знаю, рептилії якихось, вони ж, по суті, проживають життя, але в них немає суб'єктивного.
Угу.
В філософії це називається квалією. Ну, а психологія, можливо, назвали б свідомістю. Тобто, фактично, вони функціонують на основі своїх рефлексів. Вони побачили якусь потенційну їжу, вони одразу йдуть на неї. Вони побачили потенційного партнера, вони не зможуть себе зупинити, вони діють на основі рефлексів. Якщо ми кажемо про лімбічну систему, тобто ось цей мозок ссавців, другий прошарок, в нашому випадку це називається, ну, як я і вказав, лімбічною системою, і в більшості випадків це відповідь на те, які емоції ми переживаємо, як у нас функціонує пам'ять і такі більш складніші біологічно-психологічні функції, але не найскладнішого рівня. Наприклад, більшість тварин, вони мають ці функції, і вони, по суті, детермінують, яким чином вони будуть функціонувати в навколишньому оточенні. Але все одно в них немає таких складних функцій, як в неокортексі, те, що властиво виключно для людей. Наприклад, функція того, як ми можемо передбачити майбутнє і що буде коїтися в майбутньому. Є деякі тварини, які можуть, там, наприклад, білки можуть робити запаси, але все одно в порівнянні зі складністю...
Інстинктом вони.
Так, у них таке є. Але в порівнянні зі складністю того, як це роблять саме люди, це трошечки легший рівень, якщо сказати так дуже примітивно. Наприклад, ми можемо проаналізувати ситуацію з обох боків, ми можемо вивчити альтернативні позиції, а ми можемо, для прикладу, робити серйозні логічні чи математичні вирахування в своїй голові. І якщо ми порівняємо нас, наприклад, з найпрогресивнішим форматом тварин, на сьогоднішній день, якщо я правильно пам'ятаю, це зазвичай шимпанзе, їх порівнюють з людьми по схожості ДНК і багатьом іншим факторів, все одно вони не можуть робити ті самі складні психологічні функції, до яких ми, як людство, вже звикли, бо люди, тут також дуже важливий момент, бо люди як Homo sapiens, як різновид, вже на землі порядка 300 тисяч років. Як ви можете гіпотетично зрозуміти, як мінімум на основі базової наукової фундації, як це бачиться теорії. І на основі цього, завдяки еволюції, систематично розвивалися ці базові функції, які дозволяють нам бути на вершині ось цього біологічного різновиду на нашій планеті Земля.
Але тобто наша взаємодія нашого мозку з психікою також еволюціонувала, і вона розвивалася в ході століть, і ми, наприклад, весь час вдосконалювалися. Не можна сказати так, що ми народилися вже такими, якими зараз є в сучасному світі, так?
Так точно. І тут ми, до речі, приходимо до доволі цікавого питання. Я думаю, це, мабуть, одне з найскладніших питань для сучасної, для науки всіх часів і філософії також. Це питання nature versus nurture, тобто, чи є це природа, чи це є набуття якихось навичок. Тобто, наприклад, чи можемо ми сказати, що в людини конкретна функція розвилася завдяки генетиці, тобто людина вже народилася з такою функцією. Чи, наприклад, ми можемо казати, що навколишнє середовище, вплив батьків, вплив школи, там, розмова з іншими людьми, взаємодія і таке інше, саме вони, саме ці елементи вплинули на цю функцію. І зазвичай наука зараз вказує на те, що це складна комбінація факторів. Це вплив і біологічних елементів, і це вплив і зовнішніх елементів, які в комбінації створюють те, що ми Бачимо в своєму повсякденному житті, що ми робимо, як ми думаємо і таке інше. Можна копати дуже глибоко, але залишити.
Але я думаю, так, ми зупинимося, тому що хочемо більш детально дізнатися, а що ж відбувається з мозком, коли в нас виникає якась психологічна проблема.
Це доволі цікаве питання, і я вам скажу одразу, що деякі види лікарів, вони б відповідали по-іншому. Наприклад, з дуже високою долею вірогідності психіатри б сказали, що, скоріш за все, питання в дисфункціонуванні біологічних аспектів головного мозку. Тобто, наприклад, недостатня циркуляція певного гормону, чи, наприклад, недостатньо розвинені чи функціональні синаптичні зв'язки між конкретними підрозділами головного мозку. Якщо ми кажемо про психологів, психотерапевтів, там, клінічних психологів, скоріш за все, вони б вказали, що, можливо, була якась травматична ситуація.
Ще скажіть, поясніть нашим глядачам, що таке синаптичні зв'язки, що ви маєте під цим на увазі.
Це займе доволі багато часу, але <clears throat> можемо так.
Але коротко.
Якщо ми кажемо про головний мозок, і не забудьте, будь ласка, минуле питання.
Угу.
Якщо ми кажемо про головний мозок, то він складається з величезної кількості клітин, які називаються нейрони. На сьогоднішній день наука вказує на те, що наш мозок, людський мозок, незважаючи на те, жіночий чи чоловічий, він має в середньому 86 мільярдів нейронів, і кожен нейрон має приблизно 10 тисяч синаптичних взаємозв'язків з будь-якими іншими нейронами. Тобто ось ця клітина має певні щупальця, які називаються дендрити та аксони. Якщо ми кажемо про дендрити, це щупальця, які приймають інформацію до нейрону. Якщо ми кажемо про аксони, це певні щупальця, що передають інформацію до інших нейронів, чи до інших кліток, чи, наприклад, до певних органів в тілі людини. На основі цього ми можемо сказати, що синаптичні зв'язки – це поєднання ось цих аксонів та дендритів, хоча бувають дуже багато різних варіацій, які передають інформацію між однією клітиною до іншої клітини. Чи, наприклад, якщо ми кажемо на більш глобальному рівні, від однієї групи головного мозку, від одного підрозділу головного мозку до іншого. І таким чином, за допомогою цієї взаємодії, яка відбувається як з електричної точки зору, тобто передача електричного імпульсу, так і з точки зору біохімії, тобто передача, наприклад, певних гормонів, нейрогормонів. І, мабуть, більшість людей вже чула про такі речі, як дофамін, серотонін і таке інше, доволі популярні теми. Це якраз і є нейротрансмітерами чи нейрогормонами, які передають ось цю інформацію і таким чином чи активізують, чи призупиняють діяльність певної групи мозку, чи певного органу і таке інше. Так ось, повертаючись до головного питання.
Так, до нашого питання, так.
В чому була суть питання?
Суть питання, як взагалі психологічна проблема впливає на наш мозок?
Okay.
Повторюся, як я казав раніше, психіатри би пояснювали це по одному. І мені здається, більшість докторів мають доволі, ну, варіації докторів мають схожий підхід до цих проблем. Якщо ми кажемо, наприклад, про психотерапевтів чи клінічних психологів, в більшості випадків для них також важлива фізіологічна компонента, тобто що саме відбувається на біологічному рівні. Але все одно треба враховувати і суб'єктивний досвід людини. Тому що, як я вказував раніше, наука, вона не вказує точно, що проблема саме тут. Якщо в цілому, скажу для вашої аудиторії, якщо хоча б якийсь експерт вказує, що проблема конкретно тут, і я на 100% в цьому впевнений, я б дуже сильно сумнівався в експертизі цього експерта. Так ось, все набагато складніше в нашому житті, на жаль. Якщо ми кажемо про психологів, зазвичай це питання того, чи була, наприклад, якась психологічна травма, чи незвичайний досвід. Чи, наприклад, людина нещодавно розірвала стосунки, і це також може доволі сильно впливати на її психіку чи на її суб'єктивне переживання. Наприклад, якщо людина нещодавно зазнала військових дій, в тому числі, це серйозно впливає на наш психологічний стан. Навіть якщо ми об'єктивно, аналізуючи ситуацію, розуміємо, що з нами начебто все в порядку, немає ніяких проблем, я наче можу вільно ходити на роботу і таке інше, фактично ці проблеми можуть акумулюватися систематично на протязі довгого часу і в подальшому виявлятися як конкретна психологічна проблема чи повноцінний розлад, яких також буває дуже велика кількість варіацій. Але не треба забувати, що є і фізіологічні моменти, котрі можуть проявлятися як в розладах функціонування нашого травлення, як і в гормональній системі.
Це якраз ми підійшли до третього питання, як психічні розлади можуть відображатися на нашій поведінці та фізичному стані.
Прошу. Ну, дивіться, психічних розладів є дуже багато, але враховуючи специфіку обмеженого часу, я можу сконцентруватися на найбільш типових, так, розповсюджених в клінічній практиці.
Розповсюджених, так.
Для прикладу, якщо я правильно пам'ятаю, найрозповсюдженішим розладом на сьогоднішній день є клінічна депресія, чи варіації депресії в цілому, бо також є дуже багато підвидів. При депресії, якщо ми кажемо про поведінку конкретно, людина зазвичай замикається в собі. В людини майже немає ось цієї внутрішньої енергії, як би суб'єктивно це не звучало, для того, щоб діяти, для того, щоб перейти за межі своїх проблем. Також дуже типовою компонентою є ангедонія. Це неможливість виявляти задоволення від тієї діяльності, до якої людина звикла. Наприклад, там молодий хлопець майже все життя грав на гітарі, обожнював цю справу, там тільки повертається додому там, не знаю, після школи, чи після пар, чи після роботи, завжди береться за гітару. Зараз йому це абсолютно не цікаво, і навіть коли він намагається брати гітару в руки, Нейробіологічно навіть не виділяється ні дофамін, ні серотонін, ні окситоцин, нічого такого. І з-за цього людині вкрай тяжко отримувати задоволення від життя на суб'єктивному рівні. Також є такі компоненти, як людина доволі активно змінює свою вагу. Тобто, є дві крайності, людина може переїдати чи недоїдати. І із-за цього треба дуже ретельно видивлятися, що саме відбувається з цією особою. Наскільки сильно змінилася поведінка цієї особи в порівнянні від типових патернів, які ми споглядали на протязі довгого часу. Це стосується і сну також. Я одразу скажу, хочу на цьому акцентувати увагу, що сон – це найкритичніша компонента, як мінімум нашого психічного здоров'я, а скоріш за все і фізіологічного також. Тому типовий стандарт: кожна особа, незважаючи від віку, спати бажано від приблизно 7 до 9 годин кожного дня, щоб це був систематичний час, тобто щоб циркадні ритми були стабілізовані, і людина лягала спати і прокидалася приблизно в той самий час. І в цілому, якщо ми кажемо про, наприклад, клінічну депресію, зазвичай люди або не досипають систематично і просто не можуть заснути навіть з медикаментами, чи пересипають і, по суті, майже весь день знаходяться в кроваті і не можуть нічого робити.
Такі в'ялі, нічого не цікавить і не можу сконцентруватися взагалі на речах, які навколо них, так?
Абсолютно точно. Навіть коли концентрація – це також додатковий симптом, який зустрічається доволі часто. Люди мають... Пам'ятаєте, я вам казав про неокортикальне?
Угу.
Ось, по суті, функціонування неокортексу доволі активно порушується при майже будь-яких психічних захворюваннях, особливо серйозного формату. Якщо ми кажемо про клінічну депресію, людині тяжко концентруватися, людині тяжко запам'ятовувати, людині дуже тяжко приймати рішення і таке інше. Є багато інших симптомів, які також доволі важливі. Я думаю, також варто звертати увагу, це доволі активно не фокусується чомусь іншими лікарями, але треба звертати увагу, якщо ми кажемо про клінічну депресію і підвиди депресії, дуже важливо звертати увагу на потенційну суїцидальну поведінку чи суїцидальні ідеї. Бо, на превеликий жаль, багато лікарів нівелюють цю компоненту і не роблять активні інтервенції, коли це необхідно. Я думаю, це повинна бути тема окремого відео, бо це дуже серйозна і обширна тема. Якщо ми кажемо, наприклад, про інші різновиди психічних захворювань, здається, другим найпопулярнішим на сьогоднішній день є тривожний розлад. І також підвиди, бо, наприклад, якщо ми кажемо про DSM-5, це стандарти, які, вважаються біблією для психіатрів в Сполучених Штатах Америки. Там є також доволі багато підвидів. Тобто є генералізований тривожний розлад, є обсесивно-компульсивний розлад, є специфічні фобії і таке інше. І вони всі мають свої конкретні симптоми.
Так ось, якщо ми кажемо про тривогу в цілому, це також конкретний приклад того, як дисфункціонування головного мозку впливає на наші суб'єктивні переживання. Хоча, з іншої сторони, це також актуально. Тобто наші суб'єктивні переживання, наша психіка може впливати на дисфункціонування головного мозку. І для цього настільки тяжко виявити, що саме є першопричиною.
Тобто люди часто путають якісь фізичні проблеми насправді з психологічними.
Абсолютно точно. І більш того, у нас в культурі <clears throat> дуже типово, коли люди відчувають якісь психологічні негаразди. Щось не так. Відчувають себе трохи по-іншому. І враховуючи це, вони набагато частіше звернуться до, наприклад, імунолога. Чи, наприклад, вони подумають, що у них проблеми з гормональною системою.
Або поп'ють просто самі вітаміни, самі собі назначать і подумають, в мене дефіцит вітамінів, яких не знаю, але поп'ю і мені стане набагато простіше.
Саме так. І якось так складається. Можливо, у нас дуже багато стигми, можливо, трошки викривлення бачення ментального здоров'я в цілому. Люди не звертаються до ментального спеціаліста. Є дуже багато кліше відносно, якщо ми кажемо, наприклад, старше покоління, у них дуже багато кліше відносно радянської психіатрії, бо, на превеликий жаль, вона була тісно пов'язана з владою, і майже всі люди, які хоча б якось намагалися вказувати на свою опозицію до головного радянського режиму, вони доволі активно попадали саме в психіатричні лікарні.
Тому що у нас не було психологів як таких, у нас були психіатричні лікарні, як ви назвали, коли уявлення було, що як я прийду з проблемою, мене просто там закриють і ніхто навіть мене не послухає, що зі мною так. І люди просто боялися, тому що вони вважали, це буде встидно, і, наприклад, вони навіть не розбиралися в ситуації, вони вважали, що психологічні проблеми – це не існуючі проблеми.
В цьому є доля правди. Дуже типова стратегія для радянських психіатрів – це було ставити діагноз вялотекуща шизофренія. І так, майже всім, хто були проти влади, ну, не знаю, взяти якогось там серйозного опозиціонера, я не настільки добре орієнтуюся в історії Радянського Союзу, я думаю, це абсолютно інша тема, але дуже типово ставили саме такий діагноз і проводили гіперактивні медичні інтервенції.
Угу.
Тобто, наприклад, призначали дуже серйозні антипсихотики, галоперидол, на кшталт цього, мабуть, навіть ще серйозніше, чи інсулінокоматозну терапію проводили, коли людина, по суті, була прикута до ліжка, і після таких процедур вона, по суті, перетворювалася на овочі. Тобто,
І втрачали свою свідомість і взагалі розуміння себе, напевно.
ну, свідомість якась залишалася, але фактично людина функціонувала як якийсь зомбі. Тобто там просто харчування, сон та й все. Їй більше нічого не потрібно, на жаль.
Ми так поступово якраз підійшли до іншого питання. Як ви вважаєте, з наукової точки зору, чи чоловіки і жінки по-різному реагують на одну і ту саму психологічну проблему?
Гарне питання.
Я б не робив такої серйозної гендерної диверсифікації тут, бо мені здається, в цілому.
Просто підкреслюю, чому таке виникло питання, тому що навіть в сучасному суспільстві, мені здається, жінки більше говорять про проблему, біжать до психологів, щось виясняють, навіть питають порад подружок, а чоловіки, вони більш стримані і більш таки виношують ці проблеми в собі.
Ага.
Тому, можливо, є якась така наукова точка зору, чому так відбувається.
Є таке, ви абсолютно праві, і це стосується майже всіх культур, без виключення. Історично так склалося, що чоловіки виховуються таким чином, що вони не повинні казати про свої проблеми, про свої емоції, про свої складнощі, про свої реальні переживання, через які вони проходять. І за цього, наприклад, як висновок, дуже багато чоловіків зловживають алкоголем в наших культурах, чи, наприклад, наркотичними речовинами. Замість того, щоб конкретно зрозуміти, що відбувається, і спробувати знайти якусь допомогу. Ми навіть не кажемо про кваліфікованих спеціалістів, навіть просто поспілкуватися з гарним другом, пояснити, що саме з тобою відбувається. Зазвичай вони зроблять це самостійно, незважаючи на всі складнощі, бо чоловік повинен бути сильним, бо чоловік не повинен бути якоюсь мамлею, а він повинен сам контролювати свої емоції, свої переживання, і нікому до цього немає справи. Об'єктивна реальність абсолютно інша. Тобто це абсолютно нормально звертатися до спеціалістів. Це абсолютно нормально спілкуватися про свої емоції. Це абсолютно нормально, бо як висновок, із-за того, що чоловіки замикаються в собі і не так активно спілкуються про свої реальні переживання, по-перше, Україна навпроти останніх десятки років є як мінімум в топ-20 країн про кількістю зловживання алкоголю. І другий вкрай важливий момент. Україна навпротязі останніх якраз, мабуть, навіть всіх років незалежності зазвичай займала, якщо я правильно пам'ятаю, топ-10, можливо, як мінімум топ-20 місць серед всіх країн по кількості суїциду. І якщо ми кажемо саме про суїцидальну поведінку, зазвичай чоловіки виконуються в 4 рази більше, ніж жінки.
Так, але ми, напевно, це поговоримо в окремій темі, і я думаю, всім буде дуже цікаво почути думку, чому так відбувається.
Звісно. Угу.
Тоді я задам наступне питання. Навіть не знаю, чи воно є доречне, але чи існують якісь поради, як покращити чи налагодити взаємозв'язок психіки та мозку? Тобто знайти якийсь такий баланс. Навіть не знаю, чи воно доречне питання, може ви його переформулюєте, тому що нам, думаю, буде цікаво всім.
Угу.
Я думаю, це тісно взаємопов'язані речі, і майже нереально конкретно пропрацьовувати тільки соматичну чи фізіологічну компоненту без включення нашої психіки, чи навпаки. Якщо ми кажемо про загальні рекомендації, я думаю, це стосується всіх людей. Всі знають, наприклад, ми вже сказали раніше, що треба гарно висипатися. Це стандарт. Це фундамент, який необхідний всім. Починаючи з цього, ми йдемо до іншого питання. Питання того, що людина повинна контролювати своє харчування. Здорове харчування також є фундацією навіть нашої психіки. Тобто те, наскільки насичений наш організм, впливає на те, які саме елементи будуть доходити до нашого мозку, і як висновок, наскільки функціональна буде наша психіка. Наприклад, в додаток до цього можна сказати, що майже кожна людина повинна займатися спортом. Це типовий стандарт. На превеликий жаль, доволі багато людей це нівелюють, і багато людей працюють з дому, забувають про елементарні, базові фізичні активності. І якщо ми кажемо про типові стандарти, які рекомендуються всім, це приблизно 140 хвилин активної фізичної діяльності на протязі тижня. Можна розбивати як завгодно, але це типова рекомендація від World Health Organization. Це базис, який необхідний всім. В додаток до цього, і це буде поєднано з вашим минулим питанням, дуже важлива компонента соціалізації, бо ми, як люди, є соціальні істоти, і якби деякі особи не хотіли б це викривлювати чи видозмінювати, з урахуванням впливу технологій і такого іншого, навіть чоловікам дуже важливо комунікувати, мати гарних друзів, мати можливість поспілкуватися. Це є фундаментом нашого психічного здоров'я.
Тобто не треба себе обманювати, що соціальне життя – це є твоє активне справді життя. Треба воно більше виходити на живе спілкування. Це ви маєте на увазі.
Саме так.
Тобто віртуальна реальність тобі не допоможе, коли ти знаходишся з якимись психологічними проблемами.
Це як мінімум. А як друге, якщо ми, наприклад, комунікуємо з іншими людьми, зазвичай, ну, наприклад, якщо ми візьмемо там будь-які застосунки, які зазвичай люди використовують, там, чи Telegram, чи Facebook і таке інше, навіть просто месенджер. Ви отримаєте тільки вижимку тієї інформації, яка людина намагалася вам передати. Тобто це виключно текст. Але якщо ми кажемо про реальне спілкування, текст – це дуже мала компонента того, що ми транслюємо. Наприклад, я вам зараз розповідаю інформацію, і те, що ви чуєте, саме контент, саме текст, це відсотків 20 від тієї інформації, яку я вам зараз передаю. Тобто сам текст – це тільки фундамент, але обгортка є також дуже важлива. Тобто, наприклад, які жести я використовую, як звучить мій тембр, як виглядає моя міміка.
Та, які емоції, Передаються.
І всі ці елементи є вкрай важливими для повноцінної комунікації. Якщо ми нівелюємо ці елементи з нашого життя, якщо вони пропадають з нашого життя, ми, по суті, втрачаємо цю вкрай важливу соціальну компоненту. А без цього, на превеликий жаль, функціонування майже неможливе. Навіть не так. На превеликий жаль, це приводить до серйозних психологічних проблем, навіть психіатричних проблем. І за того соціалізація є вкрай важливою компонентою для кожної особи. І є багато інших елементів, але я думаю, я міг би про них розпинатися дуже-дуже довго.
Я думаю, нашим глядачам всім було дуже цікаво. Ми хочемо подякувати нашому експерту Владиславу. І на сьогодні ми будемо завершувати, а наступного разу ми поговоримо про не менш цікаву тему, а саме про травму та її види. Не забувайте коментувати наші відео і долучатися до обговорення. Будьте здорові і до наступних зустрічей!